ده tiger، tiger مش ماكو ده يا حسين، ده tiger ده. ده tiger ده مش ماكو.
Друзі, ну що, хочу прокоментувати також на своєму каналі випадок з нападом акули. Звичайно, вже хто тільки не коментував цю подію, але я хочу сказати, що я цікавлюся акулами дуже-дуже давно, з дитинства, дуже багато про них знаю. І хотілося б застерегти деяких людей, які дуже безпечно ставляться до свого життя, до свого здоров'я. Ось тому зараз єгиптяни перевозять цих тваринок для свята Курбан-Байрам, баранчиків, овець через Червоне море. І так як висока дуже температура зараз в Єгипті, дуже багато тваринок здихають протягом цього часу і дорогою їх викидають в море, тому що ніхто мертву тушу зберігати не буде. Ви самі розумієте, що таке трупний запах. І якщо десь колись ви чули, в кущах лежала дохла собака, це нестерпний запах. Ось тому розумієте, що ніхто тримати цих мертвих овець не буде. А якщо це 2-3, то, звичайно, їх викидають в море. Це навіть просто люба людина може вірити мені на слово, тому що ми всі відчували колись запах мертвечини якоїсь, так? Ось, тваринок або ще чогось. І це запах нестерпний, особливо коли жара. Тому вони викидають це все в море, і ви знаєте, що море так створено, що волною все виносить на берег. Якщо десь щось хтось потонув, завжди цей труп винесе на берег. Сьогодні або завтра, тобто це просто питання часу. Тож тому ці овці, вони прибиваються також саме де сталося і де були викинуті ці овці або барани. Ось вони припливають, їх прибиває до берега. Був також випадок Що акула напала на дайвера. Ви можете навіть погуглити, цей випадок є, просто в Єгипті це було. І він займався дайвінгом 20 кілометрів від берега. І ось його тіло винесло в готель на пляж. Воно було без ніг, чи без руки, без обох ніг. Ну, коротше, в общем, ви поняли. Просто все прибиває до берега, навіть якщо це сталося за 20 кілометрів. Так ось за цими тушами, які пливуть, і до берега і пливуть акули. Вони їх їдять, туші великі, можливо, їх вмирає багато, їх викидають. Тому ці всі стаї акул, звичайно, мігрують чи рухаються до берега за цими тушами. Тоді, коли в 2010 році були напади в Шарм-ель-Шейху, також виловили тушу і показували, є навіть відео, де виймають з води напівз'їдену тушу цього барана. Минулого року також це було в свято Курбан-Байрам, дві туристки загинули. Є на моєму каналі відео про це. Я побувала в цьому готелі, просто подивитися, де стався напад, і що дійсно небезпека чекає всюди. Тому вже все змінилося і в морі, і також в кліматі. Кажуть, прикармлюють рибок, це все маячня. Акула не буде ж ніколи йти за маленькими рибками. І те, що кажуть, що яйцями туристи кормлять рибок, це все маячня. А ось туші баранів – це дійсно їжа для таких хижаків. А в тигрової акули буває 4,5 метри вони виростають і 300 з чимось кіло, то я не думаю, ну ви всі розумієте, розумні люди, що маленьких рибок ось таких вона полювати не буде. Раціон тигрової акули – це падаль, це мертва риба крупна, якісь мертві дельфіни, можливо, а основна її їжа – це черепахи. Морська черепаха, вона дуже велика, тому що, ну, це велика тварина. Ось, і тому цей тигрова акула полює на черепах і розгризає оці всі панцирі аж бігом. Так що кажуть, що вона припливає, ті акули, за маленькими рибками, які годують з пірса, це все маячня. Коралові рифи повні рибок, і Акули не будуть полювати на таку мілку рибку. Можливо, акула-лисиця, вона полює, вбиває хвостом такі стаї рибки, вони запливають. Риба-меч також врізається в стаю, велику стаю риб і мечем розмахує і собі вбиває, там глуше цю рибу. Але тигрова акула ніколи не буде полювати на цих рибок, що ви годуєте і ви приманите цим акулу. Це маячня. Тобто це туші. А також, можливо, зміна клімату. Можливо, тому що їжі стає менше, і дійсно акули приходять їсти шукають їжу, і вже люди стають їжею. Також цікавий факт, який я чула, я не стверджую, але ви всі знаєте, що тіло, яке йде на судмедекспертизу, і його, звичайно, роблять фото, знімки укусів, щоб приділити, який тип акули напав на людину. І ось у минулому році одна жінка була наполовину з'їдена, а ця друга жінка, Елізабет, якої откусили руку і ногу, і її витягли, ну, решта тіла була ціла. Ось, роблять фото, відео укусів. І в кожної акули тип її можна визначити по зубам. Роблять <clears throat> фото і відео фіксацію укусів, щоб визначити, який тип акули вкусив і вбив цю людину. Так от, минулого року встановили, що на Елізабет, на цю жінку з Австрії і на іншу з Румунії напала тигрова акула також в Сахал-Хашиш. Ось, і зараз ця акула, яка напала на росіянина, вона була, можливо, і з вірогідністю, кажуть, ну, 98%, що вона була та сама акула, причетна до минулорічних нападів на цих двох жінок. Деякі люди сумували за акулою, що не треба було її вбивати, що це море, що це її дім. І я вам хочу сказати, що є таке оповідання і книжка, я читала ще в дитинстві її, про леопарда, який нападав в Індії, він з'їв більше 500 людей, здається, наскільки я пам'ятаю цю книжку з дитинства, він з'їв не більше, чим 500 людей. Так от, Я хочу сказати, що якщо людожер стає тварина людожером, її обов'язково треба вполювати і вбити, тому що вона буде завжди вбивати. Ось є таке, є ставали ведміді людожерами, також канібалами ставали акули дуже часто, і вона розумна стає. І, до речі, цій акулі, яку спіймали, 10 років. Уявляєте собі, це дуже доросла тварина, хитра, розумна. Вона вже просто професійний вбивця. І вона буде знов і знов полювати на людей. Тому мені дуже-дуже її теж шкода. Вона така красуня, і я просто дуже-дуже люблю акул. Це моя найулюблена тварина з тваринного світу, істота. І мені дуже-дуже шкода. Але людожерів завжди вбивали, тому що вони будуть вбивати і вбивати. Вони вже знають людську кров, смак людського тіла і будуть полювати, можливо, тільки на людей. Тобто риба вже не стає їх їжею. Ось тому вони будуть вже завжди крутитися біля пляжів, тому там було просто без варіантів. Так само, як полювали <clears throat> дуже багато днів на цього леопарда. І таки його вполювали і вбили, але до цього він витягав пів села там десь в Індії і дуже багато дітей поїв, тому без шансів було для акули. Ось це просто, ну, таке правило, такий закон, тому що вона буде і далі полювати. Так от, може, ця акула, вона була причетна також до вбивства цих двох жінок. На 99, на 98%, що вона була, тому що по укусам, по відсутності зубів, там же ж теж в акули слепок цієї щелепи також співпадає. Характер рани і всього прочого співпадає. Ось, і, можливо, відео якісь приближали, дивилися, що надщерблений був плавник в акули, в цієї був надірваний, вона була, видно, що вона стара. Ось, тому, значить, що ще відомо про цього хлопця, що вона одразу це я читала, що брали інтерв'ю в охоронця чи рятівника, який був на цьому пляжі, що в цієї акули Що акула відкусила одразу йому руку, а вже потім вона перекусила його тіло і знайшли в неї всередині. Деякі люди пишуть, що це не та акула, що спіймали якусь фейкову акулу, що не ту, а та ще досі бродить і все інше. Так от, хочу пояснити, що це не просто якась медуза, що їх кількість велика, якщо вже там якісь припливи, всі ми знаємо, як в Чорному морі дуже багато медуз припливають. Тобто це не так просто. Це не просто виловити ту акулу чи не ту. Вона одна. І якщо такий стається випадок, я ж кажу, що колись був напад аж у 1956 році. І до цього, до минулого року, ніколи <clears throat> нападів акул в Хургаді не було. Тому це не просто виловити акулу з води і сказати, ось це ця акула, начебто їх там багато, їх там небагато. А ось так що і в її черві знайшли голову і руку цього хлопця. Тобто вона поїла його руку, яку відкусила йому одразу, вона її заковтнула, з'їла. Ось, а потім вона просто вже, можливо, відривала, і шматочки якісь його тіла там теж знайшли. Тобто вона фрагменти тіла, кусочки відривала, і ви всі бачили відео, де росіянка кричить, що вона його останки доїдає. От ці останки, це не останки, а вона тягала, просто відривала кусочки. Вона, в неї зуби такі, як пилка. І щоб їй відкусити шматок від плоті, а все ж таки м'ясо, воно плотної структури, це не просто так відірвати. Вона крутить жертву ось тако, поки вона відірве. Чому показувалися його і ноги, і руки? Тому що ця тигрова акула, вона як пилою, вона ось таку крутить головою, і вона як пилкою відпилює кусочки тіла. Ви можете подивитися, як їсть тигрова акула, наприклад, мертвого кита. Дуже часто вони там. І ось вони довго-довго-довго шматують, і ось тако крутять головою, ось тако, крутяться, крутяться, поки вони не вирізають собі оцими зубами пилкою шматочок. Тож вона тягала це тіло по бухті, кажуть, 2 години, поки вона відірвала. Ну, ось бачите, з'їла голову і з'їла якісь трошки м'ясо, фрагменти відривала, а і першою руку. Можливо, вона була дійсно голодна, бо, звичайно, шокуючим являється те, що ці люди бачили її там в бухті і не вигнали людей, не повідомили, і кажуть, що бачили за день. Це, звичайно, наскільки я люблю Єгипет і завжди захищаю єгиптян, і це нонсенс, який я не можу Не прийняти нічого, тому що ми всі там плаваємо в цих водах, і це могло статися з будь-якою людиною, з дитиною, тобто не повідомити, що в воді акула. Ну, дійсно, ну, хтось каже, що дрони. Єгипет – це дуже бідна країна. А ось рівень життя там або багаті, або бідні. Тобто середній клас дуже маленький прошарок. Тому ніхто ці дрони і все хочуть зекономити. Ось тому дрони ніхто закуповувати не буде. І взагалі із-за конфлікту з Ізраїлем, я так думаю, або ще щось, в Єгипті дрони заборонені. Якщо ви хочете знімати щось дронами, вам дрони не дадуть провести в Єгипет, їх будуть конфісковувати на кордоні. А ось, можливо, всі знають, тому що знімати є що, і піраміди, і Луксор, храм, і все, але підняти дрон там неможливо. Тому дрони, мабуть, заборонені також для нагляду за акулами. А також напад стався в хмарну погоду. Море було сіре, ви бачили, і в той день, але це сталося у 14:08. Це дуже рано, це ще дозвіл купатися є на всіх пляжах. Після 16-ї рекомендовано не купатися, а після 17-ї ви взагалі не зайдете на нормальних пляжах в воду, тому що це вже час хижаків, які підходять близько до берега. І також Червоне море багате отруйними рибами і тваринами, і зміями, тому після 17-ї купатися взагалі не можна. Обов'язково коралові тапочки, ви знаєте, що є ці морські їжаки. А ось їх жало дуже, дуже отруйне і буде дуже боліти довго нога, і тому завжди купатися тільки в коралках. Ну і що ж я скажу, щоб ви купалися тоді, коли море голубе зараз, бо мене питала жінка одна, як підготуватися до відпочинку в Єгипті. Ну, тепер я ж кажу, що не знаю як, ніяк, мабуть. Тепер ми всі в небезпеці, і ти завжди будеш, не море створене для того, щоб купатися і розслаблятися, насолоджуватися теплим морем. Але тепер я не знаю людину, яка буде насолоджуватися і просто плавати спокійно, не думаючи про те, що там під водою і що до тебе збоку може підійти. Тому купайтеся, де є спасателі під наглядом. Ось в Тропітелі після випадку, коли акула напала на жінок двох, І вони зробили таку лагунку, і зверху вони наблюдають. Я дійсно була на цьому пляжі, в мене є в моєму каналі відео про цей пляж, про цей готель. І дійсно вони дивляться в воду, і вода дуже прозора, і ти просто бачиш цю всю лагуну. Вона, як на мальдівська вода, така голуба. І якщо якась тінь підпливає, в тебе хоч буде час по цій лестниці, ну, по цим сходинкам вибратися на понтон. І також спасателі ці бачать навкруги, все роздивляються, в общем, там наглядають зараз після цього випадку. Можливо, в Dream Beach також щось зроблять після цього випадку, і на всіх інших пляжах. Це буде вказівка для влади Єгипту, Хургади, обов'язково наглядати за водою, повідомляти, якщо така хмарна погода і сіре море, що видимості немає ніякої, мутна вода, а Tiger Shark, тигрова акула, любить полювати саме в мутній воді, в такій сірій. Ось, то в такі дні краще зовсім пляж не відкривати. Я так думаю, що щось зроблять. Ну і я хочу сказати, що просто кожна людина має піклуватися про себе. Не запливайте далеко. Жінки, відносьтеся відповідально до критичних днів і не йдіть в воду, навіть якщо ви приїхали на курорт із 7-10 днів, 4 дні у вас ідуть місячні, не заходьте в воду, думайте про людей, про дітей, які також купаються в морі. Ось думайте про це, тому що акули чують кров за багато кілометрів. Думайте про людей, не тільки про себе, що ось я приїхала і мені треба покупатися. Ось тому, будь ласка, ставтеся відповідально. Ми, як в Хемінгуея, всі як не можемо бути один по одному, ми всі одне ціле. Ми не можемо бути як острів в океані, ми всі часть материка, часть суші. І ми всі одне єдине. Не питай, по ком дзвонить колокол, він дзвонить по тобі. Тому, якщо щось десь стається, ми всі в цьому задіяні. Якщо це криза, вона впливає на всіх, тому що ми співіснуємо в цьому світі один з одним, країна з країною. Якщо десь погано, десь війна, думайте, що так само це буде і у вас. І якщо ви наражаєте на небезпеку когось, потім хтось буде наражати на небезпеку вас. Тому думайте, будь ласка, жінки, не купайтеся в критичні дні в море.
Дивіться за своїми дітьми. Ось, і я надіюся, що Єгипет буде найкращим відпочинком, тому що в нас дуже добре, в нас дешеві морепродукти, дешеве житло. Я люблю дуже цю країну і просто трошки самовідповідальності. Ви бачите, що в цьому світі ми маємо відповідати за себе. А, і ще хотіла, друзі, додати таке одне, що дуже багато людей написало, що <clears throat> єгиптяни безвідповідальні і мають встановити сітки. Червоне море дуже має особливий ландшафт. І сітки неможливо встановлювати в Єгипті, на пляжах загороджувати, тому що це мікросвіт. Там приходить і уходить знов в море кожного дня живі істоти. Це і мурени маленькі, і маленькі рибки коралові, і морські їжаки, і скат харчується біля берега, там якісь маленькі. Дуже часто в мене є відео, я знімала його під водою. Він дуже близько, такий жовто-блакитний українського прапора кольору, такий скат дуже гарний. Він полює просто на мілкоті, де тобі по щиколотку, просто по косточки, по ступню води, і він полює там, він когось там ловить. Тому і він підходить завжди біля близько четвертої. Я просто засікала час, і він підходив завжди о 16-й до берега. Тобто цей час, коли ці рибки підходять до берега. І неможливо ставити ніякі сітки, тому що це кораловий риф. Він живе, він годує багато тварин. І це просто, якщо ми загородимо, а закрито зараз 75 кілометрів пляжів Єгипту в Хургаді, ну, протягом цього, на протязі, ну, цей кілометраж 75 кілометрів. Ось, і ми просто не можемо поставити ці сітки загороджувальні від акул, тому що вони будуть затримувати також рибу. Це тисячі, тисячі жертв кожного дня. І цей напад акули стався Другий за майже 80 років, так? Приблизно за 80 років. Ось. І вбивати кожного дня, кожної хвилини тисячі-тисячі рибок ми не можемо. Тому просто пильнуйте самі і не задавайте більше такого питання, чому єгиптяни не мають грошей чи не ставлять сітки. Їх просто неможливо ставити, тому що риф – це завжди життя, це завжди зміна, це просто харчовий, як не знаю, як АТБ, ви розумієте, українці зрозуміють. Це як АТБ, у вас закінчується їжа, ви приходите за новою. Це життя, це дім для багатьох тварин, для багатьох рибок. І це неможливо, неможливо ніяких сіток. Дуже багато рибок туди попадає, просто вмирає і черепахи ні за що. Тому заради вашої безпеки ніхто сітки ставити не буде, тому що це заборонено. Це просто вб'є море, вб'є наше життя, нашу екологію і все. Тому, будь ласка, пильнуйте. Також хочу порекомендувати, <clears throat> я не знаю, як є начебто тест і є тестове відео в Ютубі. Такий Shark Bracelet Protect, захист від акул. Він якісь там ізлучає імпульси і щось він там захищає. Він є на eBay, тобто хто все ж таки любить плавати, можливо, він може допомогти. Але я не знаю, ну, якщо хтось колись буде використовувати цей браслет і пройде він якісь іспити, напишіть, будь ласка, і нам про ваш досвід, можливо, комусь це допоможе. Все, бережіть себе. Бажаю всім приємного, безпечного відпочинку. Пока.
الحمد لله كله تمام.
حي البتاع ده لسه حي، لسه حي، حي حي بس الكومونال.
في حبال تانية كتير يا رجالة.
ما تقربش يلا يا شيخ.
فك الحبل اهو، فك الحبل، فك الحبل، خليه.
يلا بس بالراحة كده.
يلا.
استنى استنى،
دقيقة مع دقيقة مع الجلب شوية.
سيبه أبو عزت، سيبه أبو عزت، سيب الجلب بس.
يلا مع بعض مع بعض، يلا أنا عندي أبو بالراحة.
بس أبو عزت ماشي يا ماشي ماشي.
بس يا حمادة، يا حمادة سفرني حمادة.
لا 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 لا، اكل زباين ده.
خلاص يا حمادة،
بس لا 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 لا،
خلاص يا حمادة، خلاص يا حمادة،
ما تعملش كده وفي تصوير.
خلاص خلاص
يا راجل اصبر.
استنى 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 استنى.
هو
ارجع على
خد الوجه اهي أبو عزت.
علي حاجة دقيقة بس.
أبو عزت.
حلو الوجه دي.